Благословіння від Господа діти, це нагорода і втіха батькам, крихітки милі, тендітні, як квіти, що лиш на час подаровані нам, Бог нам вручив цей дарунок безцінний, щоб для Христа їх зростити могли, щоб турбувались про них ми постійно. І до небесного царства вели. Відповідальність, покладена Богом, дуже велика лежить на батьках, діткам вказати дорогу до неба, прикладом бути в словах і ділах. Хто, як не тато, навчить і розкаже, в серце посіє добірне зерно, хто як не мама, потішить, обнявши. Ніжність і ласку з неба дано. Світ наших діток так манить до себе, всюди чатують пастки сатани. Як нам, батьків, молитися треба, щоби спаслись наші доньки й сини, щоби не збив їх з дороги лукавий, щоб берегли себе у чистоті. Щоб не пили ту гріховну утраву і не блекали в нічній темноті. Будуть підняті хай крила молитви, в тата і мами, бабусь і дідусів, щоб перемогу отримати в битві з ворогом душ, що всім світі засів, щоб зруйнувати усі його плани, знищити хід всіх підступних ідей станем в проломі усі християни за дорогих наших рідлих дітей. Боже, почуй наші щирі благання, вухо Своє з висоти нахили, зглянься на біль наш і переживання, наше насліддя, Отець, захисти. З рук твоїх вкрасти, не дай, Отче милий, сам поселися у їхніх серцях, дай їм наснаги і духовної сили, вірними бути тобі до кінця. Хай Твоє око над ними скрізь буде, ти стережи їх і впасти не дай, щоби диявол не зміг і торкнутись, душ їхніх вічних і втратити рай. Ти їх купив дорогою ціною, власною кров'ю за них заплатив, бо полюбив неземною любов'ю, двері до неба з собою відкрив. Мами, бабусі, брати християни, не припиняйте своїх молитов. Сміло й відважно обізаних станем Господа щиро просім знов і знов. Хай до небес будуть підняті руки, як Моїсея колись на горі, що були з Богом, всі діти й онуки, славили ім'я Святе повсі дні, слава Богу!